Вітаю, друзі! Польські засоби масової інформації написали про те, що під час зустрічі Зеленського у Києві із міністром закордонних справ Польщі Сікорським Зеленський поводив себе у хамський спосіб і фактично на зустрічі дійшло до скандалу. Він вимагав у грубій формі у Сікорського, щоб Польща передала Україні літаки, щоб не поверталася до питання ексгумації жертв Волинської трагедії, щоб Польща давала більше зброї. І у відповідь на раціональні, як на мене, аргументи Сікорського про те, що, по-перше, Польща може віддати Україні літаки лише після того, коли Захід надасть їй, компенсує ці літаки, щоб не постраждала національна безпека Польщі. І що Польща надала Україні зброї більше, ніж інші країни разом узяті, там Німеччина, Чехія і Франція та інші країни. Але питання навіть не в тому. Ну, це нормально, коли в Україні може бути одна позиція з тих чи інших питань, а в Польщі може бути інша позиція з тих чи інших питань. Ми різні країни і маємо різні національні інтереси. Питання у стилі спілкування. Зеленський – це малоосвічена, низькоінтелектуальна людина, яка уявила себе світовим месією в той час, коли він насправді все втратив. Вся його концепція, з якою він прийшов до влади, вона потерпіла повне фіаско. Вона засвідчила його повну інтелектуальну неспроможність. І цей його хамський тон у комунікації із країнами, від яких ми залежимо, від їхніх коштів, від їхньої зброї, від їхньої фінансової допомоги нашим біженцям, вона веде лише до того, що поступово ставлення цих країн до України зміниться на гірше. І таке враження, що це і є мета Зеленського та його шапіто – посварити нас зі всіма союзниками, розсварити зі всіма країнами, які нас підтримують, і врешті-решт вийти до людей і сказати: ви бачите, нас ніхто не підтримує, в зв'язку з цим ми повинні прийняти умови Російської Федерації. Іншого раціонального пояснення я не бачу. Я розумію, що в Зеленського істерика, що він хоче швидше, швидше, але, вибачте, війна має свою динаміку і свої закони. Швидкі рішення у таких складних справах завжди помилкові рішення. Вони повинні бути продуманими, стратегічно виваженими, в межах конкретного плану. До речі, до плану. Зеленський каже, що план перемоги України готовий на 90%. Не на 100, на 90. Виникає два закономірних запитання. Тобто, виходить, з 2022 року Україна взагалі воювала без плану перемоги, правильно?
А якщо знадобилося 33 роки повномасштабного вторгнення, щоб розробити на 90% план перемоги, то, вибачте, якщо немає ще 10%, то потім Зеленський скаже: от бачите, план було розроблено не на 100%, тому перемоги і нема. Це другий аргумент, що в Зеленського істерика. Він розуміє, що він впирається в ситуацію, коли далі вже брехати не буде як. І все більше людей, все більше людям, більшої кількості людей будуть розкриватися очі на цю брехню. І я сподіваюся, нарешті спаде та полуда з очей, яку їм наклала російська пропаганда і внутрішньоукраїнська пропаганда в 2018 і пізніші роки. Але, повертаючись до хамської поведінки на зустрічі з міністром закордонних справ Польщі, хочу сказати, що це катастрофа, тому що і той хамський стиль, з яким він згадав Бразилію, президент Бразилії вже відповів про те, що Україні треба було розмовляти до початку повномасштабного вторгнення, а не зараз. І кожна країна, щодо якої Зеленський висловлюється, не враховуючи її гідність, вона буде ставитися до України все гірше і гірше. Зеленський не дипломат, не політик, не управлінець. Він просто блазень, який уявив себе дипломатом, управлінцем і політиком. Слава Україні!